Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні ми будемо говорити про руйнацію Каховської ГЕС, що сталося 6 червня 2023 року. Це відео, зроблене у досвіта того дня, красномовно показує масштаби катастрофи. Як можна бачити, гідровузол майже вщент зруйнований. Зруйновано водоскидну греблю, зруйновано будівлю ГЕС. Ймовірно, чимало росіян втішаються скоєним. Між тим, у будівництві гідровузла, крім українців, брали участь і росіяни, діди тих, хто це скоїв. Внаслідок руйнування ГЕС поступово спорожнюється водосховище. Водночас потоки води, що рухаються вниз, розмивають залишки споруди. Невдовзі опиняться під водою міста і села, багато хто загине, ще більше буде тих, хто втратить усе нажите. Загроза цього підриву існувала, але не вірилося в те, що він відбудеться. Відбулося. Відбулося те, чого не було в історії людства, адже ще ніколи таке велике водосховище не спорожнювалося в результаті підриву греблі. Щоправда, дехто знає про руйнацію Дніпрогесу в роки Другої світової війни. Дійсно, таке було. Дніпрогес було зруйновано 18 серпня 1941 року Червоною армією, що відступала. Однак за своїм об'ємом тодішнє Дніпровське водосховище було меншим за Каховське майже в 6 разів. Крім того, як це видно на старих фото, Дніпровське водосховище не було повністю спустошене. З відомостей, що збереглися, важливим видається той факт, що для руйнації греблі Дніпрогесу було використано 20 тонн амоналу. Проте наша увага насамперед зосереджена на Каховській ГЕС. Аби краще розібратися у тому, що сталося, наведемо основні відомості про неї. Не вдаючись у технічні деталі, зазначимо, що тут було збудовано не лише ГЕС, а гідровузол з кількох складових. Цифрою 1 на цьому супутниковому знімку позначено земляну греблю, яка складалася з ліва і правобережної частин, а також між шлюзом і будівлею ГЕС. Цифрою 2 позначено бетонну водоскидну греблю, цифрою 3 – будівлю ГЕС, цифрою 4 – судноплавний шлюз. Крім того, цифрою 5 позначено початок Північно-Кримського каналу.
Важливою і водночас складною в будівництві була бетонна водоскидна гребля, що сягала висоти 30 метрів. У цій греблі було зроблено 28 водопропускних вікон, що перекривалися затворами. Ця гребля разом із ГЕС були розраховані на витрату води, яка спостерігається раз у 10 тисяч років. Підготовчі роботи розпочали тут у 1950 році, перший бетон уклали в 1952. Влітку 1955 року, коли основні бетонні роботи закінчили, було перекрито Дніпро. З того часу почалося заповнення водосховища. Переважно воно було заповнено в 1956 році, остаточно навесні 1958. Утворення напору дало змогу запрацювати ГЕС, а точніше шести встановленим на ній гідроагрегатам. Їх ввели в дію в 1955-1956 роках. Найчастішим роком введення станції в дію вважають 1956, що й показано на цьому фото. Первісна потужність станції становила трохи більше 300 тисяч кВт. Ось так виглядав водоскид до його руйнації. За проектом, нормальний підпірний рівень Каховського водосховища дорівнював 16 метрів над рівнем моря. При цьому рівні площа водосховища становила понад 2000 квадратних кілометрів, а об'єм 18,2 кубічних кілометрів. За об'ємом це водосховище було найбільшим у Дніпровському каскаді, випереджаючи Кременчуцьке. Протягом десятиліть Каховське водосховище використовувалося для виробництва електроенергії, а також як невичерпне джерело води для багатьох водоспоживачів. З нього починалися кілька каналів. Воно ж забезпечувало водою сотні тисяч людей, які жили на берегах, а також роботу найпотужнішої в Європі Запорізької АЕС. Так було до широкомасштабного вторгнення. 24 лютого 2022 року росіяни захопили Каховську ГЕС і встановили там свої порядки. Нагадаємо, що їм вдалося захопити ще й частину Херсонської області на правому березі Дніпра, включно з обласним центром. Однак восени 2022 року Збройні сили України перейшли в наступ. 11 листопада Херсон було звільнено.
Задля того, аби не дати українським військам розвинути наступ, росіяни під час відступу зруйнували три затвори у правобережній частині бетонного водоскиду разом із автошляхом і залізницею, які тут були прокладені. Це добре видно на цьому супутниковому знімку. Невдовзі існування цього отвору спричинило зниження рівня води у водосховищі. Але навесні рівень почав зростати і досяг значень, які ніколи раніше не спостерігалися. Напередодні руйнації ГЕС рівень води на гідрологічному посту Нікополь становив майже 16,8 метрів. Цьому рівню відповідає об'єм 19,8 кубічних кілометрів. Отже, водосховище було наповнене набагато більше, ніж звичайно. Вибух, ймовірно не один, стався 6 червня близько 3 години ночі. Наслідком стало руйнування будівлі ГЕС, а також значної частини водоскидної греблі. Посилений розмив русла спричинив додаткове руйнування гідровузла. Ось так на супутникових знімках виглядав гідровузол у день 6 червня. А таким був його вигляд наступного дня. Сама ж станція почала виглядати ось так. Відео, а також наведені знімки дають змогу зробити припущення, що вибухи сталися всередині гідровузла. Ймовірно, вибухівку заклали у будівлю ГЕС, а також у водоскидну греблю. Про вибух усередині станції свідчить те, що частина її зруйнована, а інші частини відокремилися і похилилися. Інший вибух стався у тілі водоскидної греблі. Ймовірним місцем закладки вибухівки стала потерна, іншими словами, поздовжня галерея в тілі греблі. Ця потерна була доволі велика, її висота становила 2,5 метри, ширина 2. Детальніше поперечний переріз водоскидної греблі з потерною показано на цьому кресленні. Зрозуміло, що ці креслення у росіян були. Крім того, за понад рік перебування на станції у всіх особливостях можна було розібратися. Скільки заклали вибухівки, невідомо, але згадуючи історію з Дніпрогесом, щонайменше кілька тонн. Як тільки відбувся вибух чи вибухи і була зруйнована ГЕС, у нижньому б'єфі почав швидко підвищуватися рівень. У Херсоні ці зміни вдалося зафіксувати з великою точністю, адже там функціонує гідрологічний пост та ще й обладнаний самописцем рівня води. Ось так він виглядає, точніше виглядав до початку війни, коли по Дніпру ще ходили круїзні судна. Рівень води тут почав зростати о 4:20 ранку.
З огляду на те, що це було в червні, можна вважати, що це сталося рано вранці. Отже, від моменту вибуху до моменту зростання рівня минуло приблизно 1,5 години. Уже о 8 годині ранку рівень води підвищився тут більш як на метр. Максимальний рівень, а саме 5 метрів 68 сантиметрів над рівнем моря, зафіксовано 8 червня о 3 годині ночі. Загальний підйом рівня води перевищив 5,3 метри. За тих умов значна частина міста разом з гідрологічним постом були затоплені. Відповідна картина стала іншою. Можна порівняти. Ось так під час затоплення виглядала частина Херсона уздовж рукава Кошова. А ось так виглядала острівна частина міста. Є підстави вважати, що порівняно з Херсоном ще гіршою була ситуація на окупованому лівобережжі, зокрема у Новій Каховці. Насамперед, це місто знаходиться дуже близько до ГЕС. Міська забудова починається за кілометр-півтора від греблі. Тож стрімке підвищення рівня води почалося тут ще вночі 6 червня, коли люди спали. Зрозуміло і те, що й амплітуда рівня тут була більша, ніж у Херсоні. За виглядом затоплених будівель можна стверджувати, що рівень води в Новій Каховці підвищився приблизно на 12 метрів, тобто більш як удвічі більше, ніж у Херсоні. Істотного затоплення зазнали міста Олешки і Гола Пристань, а також кілька десятків сіл у нижній течії Дніпра. Оцінити масштаби затоплень дають змогу тогочасні супутникові знімки. Якщо 1 червня місцевість нижче Каховської ГЕС виглядала так, то 9 червня, тобто майже на піку повені, уже ось так. Частково затоплення зазнало також місто Снігурівка, а також села на річці Інгулець, що впадає у Дніпро, трохи вище за течією від Херсона. Порівняння супутникових знімків засвідчує, що ця річка також розлилася. Висока вода в нижній течії Дніпра стояла приблизно 1,5 тижня. Рівень води в Херсоні повернувся до звичайного у 20-х числах червня. На жаль, затоплення території супроводжувалося не лише значними матеріальними втратами, а й людськими жертвами. Лише у правобережних населених пунктах загинуло кілька десятків людей. Скільки їх загинуло на лівобережжі, достеменно невідомо, але з великою ймовірністю значно більше.
Зрозуміло, що затоплення зазнали очисні споруди, сміттєзвалища, тваринницькі ферми, автозаправочні станції, інші екологічно небезпечні об'єкти. Крім того, із самого водосховища разом з водою було винесено величезну кількість живих організмів, більшість з яких загинула. Винесення значного обсягу прісної води, а також надходження в цю воду великого обсягу сміття і шкідливих речовин позначилося на стані Чорного моря. Це засвідчують супутникові знімки. Ось, зокрема, знімок, зроблений 9 червня. А ось знімок, зроблений наступного дня, 10 червня. Як можна бачити, забруднена вода заповнила Одеську затоку, а у другому випадку дісталася гирла Дністра. Моніторинг якості води, який виконував тоді Український науковий центр екології моря, показав, що вода біля Одеси істотно розпріснилася. Якщо до аварії солоність води становила близько 11 проміле, то 13-14 червня лише 4. Красномовний був тоді і вигляд води, що відбиралася. Це засвідчує ось це фото. Важко повірити, але у пляшці вода відібрана з моря. Низька якість води спричинила те, що купатися в морі в Одесі було заборонено. Навіть за місяць після цього морська вода відлякувала своїм виглядом. Крім того, на одеських пляжах часто траплялися гіляки та інші предмети, винесені з Дніпра. Ось так, зокрема, виглядав пляж біля центру Одеси 13 липня 2023 року. Ситуація з якістю морської води поліпшилася лише наприкінці липня. Однак на дні моря залишилося безліч бруду та органічних решток, які швидко нікуди не дінуться. На жаль, втрата Каховського водосховища позначилася на житті багатьох сотень тисяч людей, які жили на його берегах і користувалися його водою. Істотні зміни сталися і на території колишнього водосховища. Про все це буде в нашій наступній зустрічі. Якщо це відео здалося вам пізнавальним і корисним, не полінуйтеся відзначити працю автора уподобайками. Буду вдячний і новим підписникам.